Друзі, готуємо суші в домашніх умовах. Для цього нам потрібна дрібка солі, рис, каструля з товстим дном, оцет рисовий, вага та листи норі. Рис потрібно промити до того моменту, поки він не стане вода прозора. Після цього залити холодною водою і дати йому постояти двадцять-тридцять хвилин. Тим часом, поки рис стоїть, ми підготуємо те, що ми будемо робити суші. В нашому разі це риба, огірочок, Філадельфія, авокадо і манго. Можливо, ще курочка.
Ти що суші робиш?
Угу.
Ти що, довго?
Друзі, рис ми вже вистоявся. І будемо наливати триста тридцять мілілітрів води. Друзі, рис вариться п'ять хвилин на середньому вогні під кришкою, десять хвилин на низькому вогні під кришкою і десять хвилин дати йому постояти при вимкненому вогні. Друзі, ось ми нарізали те, що ми будемо робити наші суші. Друзі, рис готовий. Краще його висипати в велику посудину і зверху поставити або марлю, або рушничок, для того, щоб вся решта вологи впітала, впітав рушник. Перед тим, як рис будемо висипати або він буде остивати, нам потрібно додати рисовий соус, уксус, для того, щоб кожна, щоб краще, ну, щоб, по-перше, щоб рис мав смак і щоб краще ліпився. В нашому випадку потрібно додати три столових ложки, це на триста грам. Тобто на сто грам одна столова ложка. І потрібно перемішати.
Що подивитися? Що подивитися?
Рис ми перемішали. Тепер перевертаємо.
Чого?
Що, друзі, приступаємо. В упаковці лише п'ять норі. Рис потрібно ставити на шершаву сторону норі, для того, щоб він краще прилипав. В нашому випадку беремо листочок норі. Бажано, щоб була водичка коло вас, для того, щоб, тому що рис липкий, він буде липнути до, до пальців, до рук. Я трошки його змочую чуть-чуть. Тепер ложимо наші інгредієнти, які ми підготували. Філадельфію. Я завжди кладу, щоб як в домашніх умовах, для себе. Зробимо з огірочків і з курочки.
В нашому випадку у нас грудинка. Далі приступаємо до скручування. Чуть-чуть так розмочуємо. Приступаємо до скручування. Помаленько, акуратненько. Ми його скручуємо, розправляємо, робимо форму рола. І все. І в нас виходить такий чудовий гарний рол. Бачите? Запакований. Ми його легенько ставимо на тарілочку. Так, у нас наступний рол. Ми розправляємо. Зручно. Другий рол. Зробимо, щоб рис був знаружи. В нашому випадку потрібно майже все наліпити рисом і залишити чуть-чуть краєшок в кінці. І перевернути. І зверху можемо положити рибку. Буде у нас такий з рибкою. Останній. Отакий, що у нас красота така вийшла.
У нас красота така вийшла. Трошки тут треба підліпити, підмочити, щоб воно гарно заліпилося. Все. Ось, друзі, що в нас вийшло в домашніх умовах. Ось, друзі, що у мене вийшло.
Папа, дивись. Папа, дивись знову.
Яка ти гарна, доця.